Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вирішила зняти відео. Першим ділом хочу сказати за своє попереднє відео. Я про донат на Зе Се У. Орхідею фактично задонатили за годину після мого відео, але були заблоковані коменти, тому що я, у нас не було світла, я швиденько спішилася загрузити відео на YouTube, і я випадково нажала на ту кнопочку, тобто на перегляд для дітей, і воно автоматично заблокувало коменти, так що вибачайте. Задонатили тисячу гривень, тобто тисячу гривень за орхідею пішло на Зе Се У. Дуже дякую людині, яка це зробила. Орхідея до неї поїхала аж тільки вчора, бо тому що перед цим вона була мокра, а потім не можна було відправити, бо був мороз. А вчора в мене було два рази спроби відправити, і на третю спробу відправилась, бо появилося світло, появився інтернет. Ось так. Бачите, нічка, у нас на вулиці всюди нічка. Телефон в мене майже здихає, бо тому що сьогодні світло у нас включать вже аж в одинадцятій годині, з одинадцятої до дванадцятої, аж на годинку. Але ми нічого, ми українці рятуємося. От подивіться, у нас є ледовські лампи одна. І ось є друга ледовська лампа, яка заряджається від акумулятора. Тобто ми даємо свою собі раду. Якщо треба буде, підключимо інші альтернативні, скажімо так, можливості для того, щоб подати енергію, електрику. В даний момент хочу вам показати, що в мене є. Це є дуже малесенька посилочка, і це є подарунок. Подарунок від людини, від якої я ніколи б не сподівалася, що, що так може вийти. Це тут є орхідея, це є Lycaste, от вказана Регіна, але у Регіни для мене її купила дуже людина, яка вірить у нашу перемогу. Людина, яка знає, яка живе за кордоном і знає, що Україна переможе, і знає, що правда на стороні України. Все, що я можу сказати. Я їй дуже за це дякую. Це був приємний подарунок до Дня Святого Миколая. Ось так, отже, розпаковка. Отже, коробочка ось, орха вбрана в теплий кожушок. І знаю одне, що це Lycaste, на яку я дивилася давно, але я її не могла собі в даний момент купити. Отже, розпаковуємо тепленький кожушок. Регіна гарно запакувала.
Так. Щоб вас не напрягати, я її розпакую, добре? А тепер момент магії. Ось, подивіться, два шари. І я переконую, що я добре відправила свою посилку, так само утеплено. Ось такі от два шари. І що у нас тут є? Тут має бути ліка. Шикарно. А секунду. Ось так. Вона важка. Ось. Ближче до світла. Маленький ростик. Ну, вона відпоїться, відкормиться. Тут у нас є кора мілкої фракції. І в таку ж кору я її посажу. Це у нас є ось така лікаста. Lycaste Abou First Spring Will. Вона яскраво, яскраво, така яскрава рожева квітка. Ось такі от тут бульбочки, які тікали. Я так поняла, що листок обрізали, щоб не займати місце. Остання бульбочка така гарна, налита. Попередні бульбочки вона з'їла, ну, з'їдала, бо тому що ну, дорога і так далі. Корінці дивлюсь, можливо, оскільки можливо. І ось малесенький, сподіваюся, що це ростик. Загалом непогана ліка. Ціна, правда, я б... Але вони так коштують. Ну, дуже гарно. Один, два, три, чотири, п'ять і шоста росте. Ось так от. Так, так, це у мене посуда. Тут мої діти їли, не доїли. Але нічого, <laughs> помиємо посуду, це не смертельно. Ось так от. Це мої орхи. Це реалії нашого життя. Тобто мама прийшла з роботи, погодувала все сімейство і знімає відео про посилку. І тут у нас чорно. Ось так от. Так що от така от в мене посилочка. Ще раз повторююся, фото квітування я зніму.
І ще все буде Україна. Україна переможе. І я це твердо знаю. І всі українці також у цьому впевнені. Одне молю Бога, аби було на вулиці якомога тепліше, бо воякам холодно. Я собі як подумаю, що вони вбрані. Кому подобається відео, ставте вподобайку. Хоч тут нема чому подобатися, просто такий маленький, е, ділюся своїми позитивними емоціями. Подарунки отрим... приємно отримувати, це факт. Всім па-па.